Притча «Неприйнятний дар». Старий майстер бойових мистецтв вирішив більше ніколи не битися, але одного разу його все ж таки викликав на поєдинок юний воїн, який вважав, що він куди майстерніший і сильніший. Однак старий майстер просто сидів і ніяк не реагував на нього. Тоді воїн взявся ображати його, його предків, всіх його родичів. Він сподівався, що спровокує майстра, але і це не допомогло. Врешті-решт, юний воїн опустив руки і пішов геть. Учні здивувалися поведінкою вчителя, і багато хто почав його осуджувати. Невже недорога вам честь ваша і ваших предків? Тоді старий майстер сказав: коли вам дарують подарунок, а ви його не приймаєте, кому належить подарунок? Ну, звісно, тому, хто його дарує, хто його приніс, відповіли учні. Те саме стосується заздрощів, злоби і ненависти. Якщо ми їх не приймаємо, вони залишаються в того, хто пропонує їх вам.